Вітаю, в ефірі новини. Як минули вихідні на Рівненщині і яку інформацію маємо станом на цю годину понеділка, вісімнадцятого вересня. Дивіться далі у денному огляді. Рівненщина продовжує втрачати захисників. одинадцятого вересня біля села Новомайорське Донецької області загинув тридцятиоднорічний житель села Кримне Вараського району Дмитро Клімук. До лав Зе Ес У його призвали на початку січня цього року. Пізніше перевели на посаду гранатометника до тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти. Вічна слава герою. сімнадцятирічна рівнянка загинула під потягом на Київщині. п'ятнадцятого вересня близько вісімнадцятої години очевидці повідомили до поліції, що у місті Буча в районі залізничного переїзду молода дівчина потрапила під колеса електропотяга. Правоохоронці попередньо встановили, що потерпіла у невстановленому місці перебігала платформу. Машиніст застосував сигнали та екстрене гальмування, однак зіткнення уникнути, на жаль, не вдалося. За фактом порушення правил безпеки руху та або експлуатації залізничного транспорту, що спричинили загибель людини, слідчі розпочали досудове розслідування. Поліцейські нагадують, залізничний транспорт – зона підвищеної небезпеки. Будьте обережними на коліях, особливо у темну пору доби. Смерть під колесами позашляховика. Де Те Пе трапилася на вулиці Почаївській у селі Підзамче колишнього Радивилівського району п'ятнадцятого вересня близько двадцятої години. Водій автомобіля «Форд», сорокап'ятирічний мешканець Львівської області, допустив наїзд на п'ятдесятисемирічну місцеву жительку, яка, переганяючи худобу, перетинала проїзну частину у невстановленому місці. Від отриманих травм пішохідка загинула на місці події. Відповідно до огляду на стан сп'яніння, керманич був тверезий. Матеріали скеровані до Де Бе Ер для проведення досудового розслідування. У Рівненському районі внаслідок Де Те Пе травмувався мотоцикліст. Автопригода сталася п'ятнадцятого вересня на вулиці Шевченка в місті Здолбунів. сорокап'ятирічний здолбунівчанин, водій автомобіля «Фольксваген», виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не надав перевагу в русі та допустив зіткнення із мотоциклом під керуванням двадцятишестирічного жителя селища Квасилів. Керманич двоколісного, який був у мотошоломі, доставили до лікарні. Попередньо під час обстеження у нього діагностували закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку, мозковий крововилив, гематоми та забої. Водії обох транспортних засобів за результатами огляду на стан сп'яніння були тверезі. Досудове розслідування триває.
Спричинив Д Т П і втік. У п'ятницю п'ятнадцятого вересня на вулиці Соборній сталася автопригода за участі двох легковиків. Поліцейські встановили, що водій «Форда» не був уважним, не стежив за дорожньою обстановкою, здійснюючи поворот ліворуч, не надав переваги в русі автомобілю «Сітроен», який рухався в зустрічному напрямку по рівнозначній дорозі. І своєю чергою скоїв наїзд на дерево. Місце автопригоди винуватець одразу ж залишив. Завдяки пасажиру «Форда», який надав необхідну інформацію про втікача, патрульні швидко розшукали його неподалік. Під час спілкування у п'ятдесятичотирирічного водія інспектори виявили ознаки сп'яніння. Результат огляду у медзакладі – одна ціла шістдесят одна сота проміле. На керманича патрульні склали три адмінматеріали. Незаконну деревину виявили поліцейські на Дубровиччині. чотирнадцятого вересня правоохоронці провели санкціоновані обшуки на території двох приватних деревообробних підприємств. Там вилучили триста вісімдесят три колоди дерев породи сосна. Будь-яких документів про походження лісопродукції у власника, який є громадянином іноземної держави та має посвідку на проживання в Україні, немає. Досудове розслідування триває, вирішується питання про накладення на вилучене майно арешту. На Млинівщині взялися за декомунізацію. У дві тисячі шістнадцятому році в громаді, зокрема у самому Млинові, перейменували більшу частину вулиць, назви яких були присвячені датам і подіям, які несли відголоски радянщини. Однак вулиці, названі на честь Гагаріна і Пушкіна, в селищі вирішили залишити. Чому тоді не завершили процес декомунізації і дерадянізації? Чи багато вулиць в населених пунктах громади, які підлягають перейменуванню, та яким чином обиратимуть нові назви? Дивіться у сюжеті.
Перейменували близько десяти, однак назви двох залишили без змін. Ще у дві тисячі шістнадцятому році у Млинові та навколишніх населених пунктах, які пізніше увійшли до громади, вперше взялися за перейменування вулиць, які мали назви, що асоціювалися із часами ес ер ес ер.
Були перейменовані всі вулиці, які були пов'язані з Радянським Союзом. Було прийнято відповідне рішення селищної ради. Лишилося дві вулиці, які на той час ну, не мали, може, такого суттєвого значення по перейменуванню. Це вулиця Пушкіна і вулиця Гагаріна.
Згідно нового закону деколонізації і дерадянізації, який набув чинності в липні цього року, до двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять четвертого, вулиці Гагаріна і Пушкіна у Млинові повинні бути перейменовані.
Процес обговорення по перейменуванню цих двох вулиць в нас вже був розпочатий ще у двадцять другому році. Це питання обговорили депутати на сесії і В зв'язку з тим, що війна в нас все-таки триває, то це питання депутатами було вирішено призупинити і повернутися до його розгляду після завершення воєнного стану в Україні, тобто після завершення війни. Зараз відбулися зміни в законодавстві і нам визначений, органам місцевого самоврядування визначений конкретний термін. З початку дії вступу закону нам, ми маємо півроку, щоб привести у відповідність назви топонімічні.
Окрім цих двох вулиць у Млинові будуть перейменовані вулиці сорока трьох населених пунктів громади.
Сформовано список, це більше десяти точно, десь, мабуть, п'ятнадцять таких назв. Це не тільки, скажімо, прізв... ті вулиці, які названі прізвищами саме тих діячів, які пов'язані із Російською Федерацією. Це є і такі, які прив'язуються ніби до Радянщини, це вулиця Жовтнева, Травнева, Правди. Тобто в нас є і такі назви. То ми ці вулиці зібрали список і так само плануємо перейменувати.
Нові назви вулиць обиратимуть мешканці громади. Для цього на офіційних сторінках Млинівської Т Г у соцмережах буде створена форма, де люди зможуть запропонувати свої варіанти.
Ми будемо звертатися до нашого населення, до наших жителів громади, до громадськості з пропозиціями, щоб вони нам подали свої на назви цих вулиць. Тоді ми будемо на топонімічній комісії ці пропозиції обговорювати, виносити на загальне обговорення. Ну, взагалі ми це робимо через соцмережі, тоді значна кількість громадян і жителів громади можуть взяти в цьому участь. І після цього будемо виносити на затвердження.
Зазначимо, згідно законодавства, якщо громади не встигнуть перейменувати вулиці у визначений термін, за це візьметься обласна державна адміністрація, яка без обговорень може затвердити свої варіанти назв. Аліна Літвінчук, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині згорів легковик та речі в будинку. Пожежа сталася в селі Глибока Долина Дубенського району. В приватному господарстві знищено меблі, речі домашнього вжитку в кімнаті, покриття і перекриття житлового будинку, автомобіль «Фольксваген». А в селі Біле Сарненського району палала суха трава та чагарники на площі нуль цілих три десятих гектара. Причини займань та завдані збитки встановлюються. У Рівненському районі вогнем знищено історичну будівлю. шістнадцятого вересня близько четвертої години ночі у селі Золотолин Костопільської Т Г трапилася пожежа в церкві. Прибувши на місце, вогнеборці побачили повністю охоплену вогнем дерев'яну будівлю храму. Усе свідчило про пізнє виявлення та повідомлення про пожежу. О четвертій сорок чотири її було локалізовано, а о шостій п'ятдесят п'ять повністю ліквідовано. Вогнем знищено дерев'яну будівлю культової споруди та церковне майно. Жертв та постраждалих немає. Будівля була історичною пам'яткою архітектури місцевого значення тисяча вісімсот сімдесят сьомого року.
У Рівному горіли котеджі. п'ятнадцятого вересня на вулиці Андрія Мельника виникла пожежа у дванадцятиквартирному другому житловому будинку котеджного типу. Вогнем знищено покриття на площі триста шістдесят метрів квадратних та перекриття цегляної двоповерхової будівлі. Причина загоряння та розміри збитків встановлюються. Жертв та постраждалих немає. Півмільйона гривень шахраям подарував мешканець Рівненщини. двадцятишестирічний чоловік повідомив поліцейським, що напередодні на його мобільний зателефонував невідомий, який представився працівником банку. Аферист назвав прізвище та ім'я чоловіка, чим переконав, що він дійсно є представником фінустанови. Шахрай повідомив чоловікові, що до його банківського рахунку невідомі здійснюють несанкціонований доступ та намагаються зняти кошти. Аби запобігти так званим злочинним діям, псевдобанкір наполягав діяти за його вказівками. Потерпілий ввів на своєму мобільному телефоні озвучені аферистом цифрові комбінації, а згодом код підтвердження транзакції. Відтак з банківського рахунку зникло чотириста сімдесят п'ять тисяч шістсот сімдесят п'ять гривень. За цим фактом триває досудове розслідування. Під час патрулювання у Рівному правоохоронці виявили у чоловіка, ймовірно, наркотичні речовини. На проспекті Миру торівці помітили громадянина, який різко розвернувся, як побачив поліцейських, та пішов в іншу сторону. Тож його вирішили перевірити. сорокачотирирічний рівнянин помітно нервував та постійно оглядався, а під час поверхневого обшуку інспектори виявили два блістери з таблетками. Зі слів чоловіка, це метадон. Патрульні викликали слідчо-оперативну групу. В Україні, зокрема на Рівненщині, триває обмін старих ламп розжарювання. Мета ініціативи – п'ятдесят мільйонів ламп, щоб знизити навантаження на енергосистему. Участь у програмі вже взяли сто шістнадцять юридичних осіб, які обміняли більше двадцяти шести тисяч ламп, а у результаті обміну громадянами утилізували більше семисот шістдесяти шести тисяч одиниць. Скористатися послугою можуть заклади освіти, охорони здоров'я, культури, соцзахисту, інші комунальні заклади, а також О С Б Б. Як повідомили в регіональному відділенні Укрпошти, програму продовжили і для фізичних осіб. Нині отримати лампочки можна у центральних відділеннях Укрпошти в містах Вараш, Сарни, Дубно, Костопіль, Здолбунів і Рівне. Надіслати запит на обмін можна за допомогою порталу «Дія». Рівненський «Верес» у матчі сьомого туру прем'єр-ліги поступився на виїзді криворівському «Кривбасу» з рахунком два один. Господарі поля першими відкрили рахунок на одинадцятій хвилині. Безкоровайний був першим на добиванні після того, як голкіпер рівнян Пласт відбив м'яч перед собою. Надалі Верес перехопив ініціативу і зумів заробити пенальті. Гравець Кривбасу зіграв рукою у власному штрафному. Точного удару з одинадцятиметрового завдав Кучеров.
Рівний рахунок тримався майже до кінця гри. Лише за п'ять хвилин до завершення основного часу криворіжці забили переможний гол, автором якого став Іліч. Після цієї поразки Верес знову опустився у зону вильоту. Наразі команда з Рівного перебуває на п'ятнадцятому місці. Такою була ключова інформація на цю мить. Більше новин понеділка, вісімнадцятого вересня, чекайте вже у вечірніх випусках. Залишайтеся на наших ресурсах. До зустрічі.